Ось вона, радісна, товариська і трішки схвильована, 13-разова призерка зимових Паралімпійських ігор в Турині, Ванкувері і тепер Сочі Юлія Батенкова Бауман. У супроводі чоловіка Миколи направляється до своїх маленьких і великих шанувальників та вболівальників, які з нетерпінням чекають на свого кумира біля Ковельського будинку рад. Коли титулована лижниця і біатлоністка зайшла до зали, де на неї вже чекали учні шкіл, вихованці спортивних шкіл міста, їхні тренери, керівники спортивних закладів, всі гучно зааплодували, а представники влади поспішили вручити переможеці квіти та подарунки, зокрема й від мецената Наталії Дубрової. Цього разу Юлія Батенкова Бауман на 11-х зимових Паралімпійських іграх виборола 3 срібні та одну бронзу. На жаль, до омріяної медалі найвищого гатунку їй не вистачило якихось 3 секунди. Проте вона обіцяла наступного разу наздогнати і перегнати свою головну суперницю. Юлія погодилася з тим, що нинішні Паралімпійські ігри для нашої збірної були непростими, але доволі вдалими на перемоги. А постійні акції протесту, які вони намагалися влаштовувати, ледве не коштували збірній дискваліфікації.
Мы едем на Олимпиаду, мы не знаем, что там ждет нас. Мы очень хотим на нее попасть, очень хотим выступать, но да, ну, на душе так вот, честно сказать, так было тяжело. И когда нам Валерий Михайлович сказал: «Хорошо, вы хотите бежать, вы побежите, но вы не должны бежать это как просто, как соревнования простые. Вы должны всем телом, душой показывать, что вы с борьбой, что вы с Украиной». Было решено, что мы будем, хоть мы будем бежать, но с акцией протеста, с ноткой. То есть мы не радовались, не без эмоций, без всяких там. Такие были у нас и открытия флага, и поднятие флага. Везде были акции протеста.
Титулована спортсменка розповіла нам, що за попереднім спільним погодженням збірна України мала відразу ж після першої гонки повернутися до України, тим самим продемонструвати всьому світові свою незгоду щодо нахабного втручання іноземної держави на території Криму та заворушень на сході країни. Саме тому бронзова медаль, яку Юля здобула у біатлоні і вперше на дистанції 6 кілометрів, стала для неї найвагомішою відзнакою Сочинської олімпіади.
Было сказано, что вот 8 марта <clears throat> один день, один старт. И, возможно, мы просто собираем, один раз простартовали на 8 марта и просто собираем вещи и улетаем. Потому что мы не можем быть на празднике спорта и праздновать победы. И я тогда, Господи, думаю, дай мне хотя бы бронзочку, зацепиться, что одна медаль все-таки. Я так хотела, чтобы медальку привезти на Украину, чтобы одну хотя бы. И она мне как действительно как золото была. Это так было необычно, неожиданно.
Сьогодні Юлія Батенкова Бауман переконана, що тоді лижниці і лижники збірної України зробили правильний вибір, коли погодилися залишитися і боротися далі. Ніколи не здаватися і наполегливо йти до своєї перемоги. Це девіз Юлії, який вона порадила взяти на озброєння всім тим юним спортсменам, які хочуть досягти в житті високих результатів. Чотирьохразова призерка Паралімпійських ігор відповіла на всі запитання присутніх у залі.
Їй, як не дивно, саме маленькі спортсмени найбільше подякували за нескореність, за стремління перемагати навіть тоді, коли на душі було дуже тривожно за свій народ, і також за те, що в російському Сочі завдяки професіоналізму ковельчанки прапор України піднімали ще 4 рази. Юлія люб'язно погодилася з кожним із цих хлопчаків та дівчаток сфотографуватися та дозволила потримати в руках олімпійські медалі, а найбільш нетерплячим навіть на собі їх приміряти. Опісля цього легенда спорту Юлія Батенкова Бауман поклала букет квітів до місця, де ковельчани вшановують пам'ять загиблих на Майдані.